Вот і вже доходжу нарешті. Всім привіт, друзі! Мене звати Павло і привіт на моє новеньке відео. І спросите, навіщо в мене в інвентарі 5 стаків смарагдів? А все справа в тому, що я хочу зробити кое-що цікаве. Коротше, дивіться, я зараз підходжу от до цього містечка, ви спросите, що це дуже дивно виглядає, ну а зараз ви все самі зрозумієте. Це так. Так, о, селян, привіт, привіт, привіт. <clears throat> Привіт. Дивіться, друзі, перед тим, як я в нього запитаю, дивіться, в мене є 5 стаків смарагда, і селян мені дав виклик. Якщо я зможу на одному з тих літаків пролетіти, не розбившись, то я можу ці всі 5 стаків смарагдів лишити собі. Ось просто навіщо ти згіднився з цим, так як якщо ти програєш, ти не ти втратиш всі свої 5 стаків. Але, друзі, насправді ніхто би за таке не згіднився, а я згіднюся. В принципі, ніхто такого не очікував, тому я розумію, ви розумієте, про що. Ей, селян, привіт, добрий день. О, добрий день, Павло! Ви хочете прийняти виклик? Так, я хочу всі ці 5 стаків смарагдів витратити. Ну ладно, я не знаю, чи я їх витрату, насправді ні, друзі. Дивися, якщо я зможу на якомусь одному з цих літаків, можу вибрати любий з цих літаків, які тут багато є. Ну, то їх тут багато. Багато. Ну, то, окей. Добре, я то. Ви є, і кстати, якщо що, моє село 22 во там, тому добре. Ну, добре. Якщо ти зможеш пролетіти до села номер 22 і назад, то ти можеш лишити гроші собі. Окей, друзі. Ну що ж, усі всі гроші я можу собі лишити, тому давайте будемо приступати. А, тут літаками нехиленько треба попрацювати. Так, що у нас тут є? Вугілля, електрика, відра слави. Так, коротше, ми беремо один, ми так, беремо оце, значить, далі ми маємо взяти декілька відер, напевно, і набираємо їх лавою. Все прекрасно.
Красно, а тепер давайте знайдемо для себе якийсь літачок. О, я хочу оцей вот, я хочу оцей вот. Так, установлюємо, сідаємо. Ага. І тепер нам треба щось зробити. Так, яку мені треба натиснути кнопку, щоб це зробити? Я заміню на, наприклад, на, не знаю, на М пускай буде. Готово, готово, готово. Тепер, коли я нажму на М, все, я закидую сюди відро з лавою. Можна ще одне? Ні, не можна. Окей. І тепер полетіли. Дивіться, зараз я розвертаюся. Отак роблю. Так, акуратно. Тих, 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 тих. Ага, акуратно. Їдем, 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 їдем. Повертаємо. Так. Набираємо скорості і так, все. Летимо, летимо. Тільки головне. Ні, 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 тих, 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 тих. Я буду отак, бо так мені зручніше. Так, все. Полетіли. Ні, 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 тих, тих, тих. Ні, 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 будь ласка, не в стіну не врізатись. Це саме, саме, саме головне. Так, полетіли. Коли десь та й собі полетіли. Так, летимо. У, тих, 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 повище. Повище, саме головне, так. Так, от я пролітаю над селом номер 22. Все, можна далі летіти. Ага. Так, отак вниз, вниз, вниз. Вниз, вниз. Так, ага, тепер саме найважче це як десь мені приземлитися. Так, давайте отак зараз пролетимо. Я не пілот, але я попробую зараз щось зробити. Так, давайте. Тих, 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 ти куди тебе куди заносить? Ні. Так, ні. <gasps> Ні, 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 ні. Будь ласка, не треба, не треба, не треба, не треба. Ой-ой-ой, що то як-то складно його. Що то як-то його складно посадити, треба повної уваги. Ні, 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 ні. Ні, ух. Вроде би на ньому можна ще й летіти. Так. Так, напевно, я буду знижувати енергію. Так. Що це так складно? Мені треба іменно там, в аеропорту посадити. А, так, ні, головне ще й так, все. О, о! Так.
Ну, не дуже містечко, я думаю, но добре, прекрасно. Зараз я собі припаркую його, і все буде просто неймовірно. А, тих, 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 тих. Ні, ні, акуратно. Так. Так, тих, тих, тих. Все, вроді би я його посадив. Ой-ой-ой, так більше робити не треба. Все, я зміг це зробити, друзі. Хоч я не дуже вмію літати на літаках, але у нас це вийшло. Можу сюди цю лаву взяти. Ні-ні-ні-ні-ні. Воду, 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 воду. Все, хух. Тих, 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 більше так робити не треба. Все, селян, я зробив твій виклик. Ого, як це в тебе вдалося? Ну, вот так. Ого, окей, подарунок ти ще можеш взяти один з цих літаків. Ого, це реально? О, да, я можу тебе взяти, я хочу. Ой, ура, тобі все прекрасно. Я ж тебе це тепер оцей можу. А, точно, для нього ж теж потрібно деякі чікі-бомбоні, оце. Так, окей, нічого страшного. Так, беремо, значить, відра з лавою і оцей от двигун, набираємо лави. Лави побільше на всякий випадок. Док. І можна в нього всідатися. Ставимо двигун, сідаємо, далі запускаємо лави. Все, так, розвертаємося. Так, зараз я полечу на ньому до свого села номер 22. Так, зараз розвертаємося, набираємо скорість і летимо. Летимо, саме головне, друзі, акуратно. Летимо акуратненько. В надії не розбитися, то буде взагалі не весело. Так, угу. Так, акуратно. Зараз я отам десь на поляні приземлюся. Так, знижаємо скорість, летимо, так, так, і прекрасно все. Я тут приземлив його, він пускай собі друг буде. От таке челендж, вызов я міг прийняти. Ніхто такого від мене не очікував, але я зміг. І дякую, що дивилися моє відео. Не забудьте підписуватись на канал і ставити лайк. Мене звати Павло. Всім удачі, всім дякую і пока, друзі.